Вітаю, друзі, на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми на короповій риболовлі. Сьогодні, друзі, приїхали в греблю. Там, дивіться, все закарчовано. Ну, гребля, друзі, завжди, завжди закарчована. Тому в греблі будемо свої оснастки десь не дозавозити. Бачите, оці карчі, якщо бачите, будемо не дозавозити 10 метрів. Це, напевне, дуже багато 10 метрів, бо він бере із-під карча. Так, ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Розлажую буде три вудки, друзі. Тут десь метрів 100, десь 80-100 буде до оце карчів. Глибинка така водойма, хто знає, водойма, пишіть в коментах, глибинка здесь невелика, на середині 2 метра, хоча і гребля, друзі, але не дуже така глибинка велика. Оснастки будемо ложити десь на, як тільки пішов свал, десь з 2 метрів на метр 80, метр 60, отам будемо ложити свої оснастки. Сьогодні будемо ловити, друзі, прошлу риболовлю, хто дивився, в греблі ми ловили на сісімурські попапи фруктовим, смаки були фруктові. А сьогодні будемо ловити, друзі, будемо тигровий горіх від динаміта і тигровий горіх попапи з бойлами від динаміта. Будемо сьогодні пробувати, як у нас спрацює сьогодні динаміт. Бо Сісімур на прошлій риболовлі робив на водоймі в Олександровці 3, друзі, хто пам'ятає, там були фруктові у нас смаки, а тут у нас буде тигровий горішек. Так, ну що, друзі, наша смаковинка. Тут кукурудза і тигровий горішек. Тигровий горішек є такий великий, є такий середній, є маленький. Тобто такий десь процентів, напевне, тут десь процентів 15-20 тигрового горіха. Бо ловити будемо на тигровий горіх і кормитись будемо тигровим горіхом. Що відмічаю, друзі, що я оце вдома, коли ти зварив кукурудзу з тигровим горіхом, я заливаю кисельчиком. Чому вдома? Тому що оце коли корм такий ще гаряченький, градусів 50, то він дуже класно оце в запахи смаки, оце дуже класно він смаки оце впитує в себе. Тому я заливаю оце кисельчик вдома. Що таке кисельчик, друзі? Це кукурузний ліквід. Буває, меласки заливаю, буває кисельчиком, буває якимсь ліквідиком заливаю. Але напевно, що в основному, друзі, я заливаю оце кисельчиком. Так, друзі, питайте гачки, друзі. Гачки у нас другий номер, стандарт. Нема там бананів, як їх як люблю ловити на стандартні. Що товстолоба, що це коропа, друзі, стандарт. Тут у нас флюрокарбончик десь сантиметрів 18. І зв'язаний він на Волосіні пару сантиметрів. Оце вона тут тіліпається. Чому, друзі, флюрокарбон, напевно, що в водомі його рибка мало бачить, але, друзі, що оці оснастка, друзі, оці що флюрокарбон, я оце частіше раніше кидав з руки, і флюрокарбон, друзі, при забросі ніколи не запутався. А зараз, друзі, чому я на флюрокарбоні так і залишився? Бо коли корабель викидує свою оснастку, друзі, оце флюрокарбон, він подалі відкидає гачок від груза. Одну оснастку, друзі, давайте зробимо зараз. У нас буде динамітовський сьогодні і тигровий горішек, і попапік тигровий горішек, і бойлік є тигровий горіх. Зараз оце зробимо одну оснастку, друзі. Тигровий горіх з попапом. Це динамітовський 15 мм. Що бойл, що попап. Підрізаємо це бойлік. Все. Оце нам не потрібно, це можна потім прикормку. І відрізаємо такий самий десь попапік. Все, є. Оце одну оснастку, друзі, зробимо це таке, щоб зверху був попап, а знизу був бойл. Так, є. І зараз беремо стопорок, піджимаємо його. Ну все. Він вийшло, дивіться, щоб він оцей гачок обходив. Гарненько все, гарненько. Гарненько працює він. Так, це буде у нас саме ліва вудка. Це у нас буде одна вудка, друзі. Оце з тигровим горіх. Бойлік, динамітовський тигровий горіх. Так і є. Бачите, яка у нас вийшла гарна смаковинка. І зараз оце на дві вудки я поставлю динамітовський тигровий горішок. Так, зараз візьмемо якийсь крупніший. Цьому горіху вже, друзі, цьому горіху вже роки 3, напевно. Він такий вже кисленький, но він в водомі працює. Так, хочу взяти якийсь світленький. Ось ось світленький тигровий горішок. Десь підрізаємо його. Так, є. Є. Так, попапік наш. Це ми трохи зрізали. І зараз і тут трохи зріжемо. Це піде у нас, як кажуть, о, є. Є. Так, є, підрізали, ставимо на гачок.
Так, стопорок беремо. Так, є. Піджимаємо. Все. Все, друзі. Є. Зараз ще одну таку зробимо. Це у нас буде три вудки. Два з тігровим горіхом, а один буде просто з тігровим горіхом, але бойл. Ну що, все у нас готово, друзі. Ліва вудка буде у нас тігровий горіх з попапом. Тігровий горіх 15 мм. А це, друзі, тігровий горішек динамітовський з попапами динамітовськими тігровий горіх. Бачите, це така насадочка, ось у нас сама така маленька буде праворуч. Це така величенька, це така величенька. Так, ну що, беру корабель і завозимо. І завозимо в греблю, друзі. Завозимо десь там. Будемо десь до корчівни дозавозити метрів 8, щоб у нас був, якщо клюне, щоб ми успіли, друзі, взяти вудку і не пустити його в корч. Так, ну що, дружбан, давай працювати. Так, включаємо пульт, включаємо корабель. Так, поки він буде прогружатися, беремо першу свою вудку. Груза оце у нас десь по 120 грам, і вони такі плоскі, бо задає питання. Це, друзі, щоб якщо в водомі дуже багато він заілений, оце груз, щоб він далеченько, оце віл не провалився. Так, беремо цю вудку. Так, є. Беремо нашу смаковинку. Смаковинку. Так, сразу будем, тобто зараз, друзі, зараз нашу смаковинку будемо повні бункера засипемо, а потім при клюванні будемо потрохи-потроху досипати. У нас риболовля буде у нас така 2 доби. Працює. Працює. Так, все працює. Так, вудки закинув, друзі, 3 вудки. І одну вудку закинув ще на товстолоба з дна. Буде клювання, то розповім, на що було клювання, на що ловили, який технопланктончик. Не буде клювання, то, я думаю, це буде і не цікаво. Ну що, ждемо клювання. Так, друзі, клювання було, свінгерок трохи пішов вниз. Зараз почекаємо. Почекаємо, може він там, а може якийсь дрібний. Це все може бути. Була б натяжка, друзі, я би підсік.
А от і клювання, друзі. А от і рибинка. Потягнув. Праворуч, це добре, що він пішов від корча. Було перше клювання сразу на середню вудку. А зараз, друзі, взяв на праву вудку взяв. Сама дальня від корча. Так, ну зараз дотягнемо, глянемо, що там за рибинка. А нам тут в очерет його не посадить, друзі. В очерет його, щоб він не пішов то праворуч, то ліворуч. Ух, трохи відійшов. А чотирета. Добре. Розвернувся, хлопчик. Розвернувся. Ух. Впирається. Впирається добре. І вітер такий у нас, друзі. Так, а ну, підсак давай. Приготуємо підсак. Ух, розматує. Впирається. Вудку гне. Дзеркалка вроде. Да, дзеркалка. Дзеркалочка така бойова. Тут рибка, конечно, дуже бойова. Дуже вона така впирається. Все, хлопчик. Здався. Здався, ну йди сюди, да, к нам. О, є. Є. Добренька така дзеркалка. Фух. Бачите, друзі, друге клювання і є вже рибка. Зараз розпутаю гачок. Трохи тут Так, ну що, як кажуть, рибка підійшла в точку. Тігровий горішок працює з попапом, тігровим горіхом. Все добре. А ну давайте глянемо. Таку дзеркалочку. Ну така десь трохи більше 3 кіла. Десь 3,5 кілограма, друзі, десь. Четверочки не буде, але десь 3 300 отака. А ну давай к нам додому, до хатки. О, пішов. Дякую за клювання. Клюнула, відмічаю, на праву вудку. А права вудка — це яка сама дальня від карча. Тобто від греблі вона виходить сама праворуч. Бо я положив десь від греблі, оця права вудка десь від греблі десь метрів 25, ця десь метрів 15 і ця десь метрів 7. Отак вони йдуть. Не робив я, друзі, отак. А я зробив отак. Трохи отак треугольником, як кажуть, я люблю робити. І оце клюнуло на саму дальню від греблі. Десь 25 метрів від греблі. Так, ну що, закидую вудку, ловимо. Так, працює все. Забросив вудку. Наступне клювання чекаємо, друзі. Ну що, як кажуть, справа пішла, це, як кажуть, коли ти приїжджаєш на водойму, ходиш від нуля, це вже настрій підіймається. Будемо чекати ще якогось гарненького хлопчика. Так, ну місцяк дуже гарний, друзі. Деревця стоять якраз недалеченько наші вудки. І що влітку, коли спека, друзі, є тіньок, як кажуть, прохолода. Бачите, яка тут у нас природка гарненька. І ще деревце стоїть, тут деревце, там деревце. Все, поставив ліхтарик для риболовлі вночі. Зараз, друзі, трохи вже вечеріє. Зараз я ще ліву вудку де бойл не буду її чіпляти. А оце середню вудку, друзі, було клювання. Хочу її перезавести. Натягнув. Дивись, як натягнув. Це друге клювання, друзі. На праву вудку. Так, провів я його мимо карчів. Так, мимо карчів провів. Тепер, щоб він мене тут не заплутав мені нічого. О, яка дзеркалка. Дзеркалочка. Опять дзеркалка, друзі. Так, а ну де наш підсак? Підсак наш. Опять на праву вудку взяв. А ну йди сюди. О, побачив підсак.
Підсак побачив, пішов. А ну іди сюди. Іди сюди, дружбан. Давай. Ой, є. Хлопчик, ти попався. Ух, яка зеркалочка. Дзеркалочка, друзі. Гарненька дзеркалочка. Ну така дзеркалка. Трояка. Трояка. Гарненька. Дзеркалочка. А ну кни, іди к нам додому, до хатки. Давай. Опа. Пішов. Дякую за клювання. Так, друзі, вечеріє. Зараз оці дві вудки перезавезу, перекину оцю ліву і середню. Цю не буду трогати. Тут було вже пару клювань, дві рибинки зловили. Тобто там вже, як кажуть, точка працює. Зараз тут трохи прикормки освіжим, може почне і тут щось клювати. Так, на бойлу, друзі, не буде вночі клювання завтра зранку. Поставлю сюди тигровий горіх. Бо тут хоч було дьобання якесь, свінгер бі-бі-бі, а на цю поки що взагалі нічого немає. Так, ну все, друзі, вудки перезавіз. Будемо чекати вночі клювання. Викинув на товстолоба вудку, може вночі щось клюне. Що <laughs> така, дивіться, відмічає, на жаль, що камера не приближає ця екшенка. Така у нас красна повна луна. Ух, яка здорова, здорова. Ну, буде сьогодні гарно у нас вночі буде. І ліхтарики нам сьогодні, напевно, не будуть потрібні. Буде, є у нас воно ліхтарик, вийшов який гарний. Хтось каже, в повнолунні не клює, але, друзі, ми вже з рибою, тому і в повнолунні риба клює добре. Добре, друзі, давайте до ранку і до ночі. Може, вночі буде клювання. Десь дотягую щось не сильно велике. Включив світло. Включив світло, друзі. Так, головне його завести в містяк. Завести в містяк його. Іди сюди, смажений кабанчик. Є. Їх тут, напевне, один в один. Один в один. Тихо, тихо, дружбан. Десь троячок. Так, ну що, давай. Троячок нам додому, до хатки.
Пішов. Так, ну що, друзі, вибив міні-бойл. Такий без гачка. Ладно, добре. Зараз перша годинка ночі. Пішов я досипати. Завтра зранку стану, зроблю оснастку і заброшу вудку. У нас ранок, друзі. Ну що, ото першу годинку вночі клювання було. Вудка так і не забросана, не закинув вудку. У нас, як кажуть, клює тільки на праву вудку, а дві вудки, друзі, чомусь нема клювання. Не знаю чому, зараз буду перезабрасувати вудки. Клювання, клювання зранку, друзі. Так, ну що ти? Як якась дрібнота клює. Так, є. Є рибинка зранку. І вперся. Ну, добре. Добре, зараз будемо тягнути тебе в берег. Ну, впирається. Зійшов. Потримав щось. Ну, таке щось було невелике, друзі. І клювання таке було не дуже. Зійшов. Зійшов. А чому зійшов? Не розумію. Бо невелике було щось. Тому й зійшов. Ну, добренько. Натягнув свінгерок. А ну йди сюди. Іди сюди. Главное йому не дати туди. В крягу засісти. О, впирається. Впирається. Добрий хлопчик. Ось такі рибинки, друзі. Зеркалки впираються добре. Вони такі 3,5 десь впираються. Це, напевно, такі самі. Зацепив нам вудку. А такі. А такі зацепив нам. Ліву вудку зацепив. Так. Трохи тут. Ух. Да, такі, щоб сказати, що кабан, але ж ні, друзі, впирається. Капець.
Впирається добре. Дзеркалка. Що я казав, що дзеркалки тут впираються. Впираються добре дзеркалки. Трьошка. А таке відчуття, що це. А таке відчуття, що це. Там восьмерка, друзі. А ну іди сюди. Іди сюди. Смажений кабанчик. О, є. Є дзеркалочка. Добре. Тигровий горіх. З тигровим горіхом. Який він длиннючий. Ну, гарний хлопчик. А ну йди к нам додому, до хатки. Пішов. Друзі, клювання, натягнув свінгерочок. Натягнув свінгерочок. Ого, кабан. Оце, друзі, це той на тигровий горіх, друзі. Клюнув. Якийсь гарний хлопчик клюнув. Ого. Тягне. Тягне. Оце да. Тільки щоб, друзі, на праву вудку було клювання, казав, що нема на ліву. А тут уже клювання. Перше клювання, друзі, іменно на ліву вудку, яка вона сама ближче до греблі. Ага, трохи воно в очерет. Вийшов з очерета вроді. По очерету воно. Ага. Ага. Вийшов з очерета. Так, думав, там якийсь красень. Але ні, друзі. Тут такий карпець. Це дзеркалка впирається. Капець, як впирається. Впирається. Ну що, приємно, що клювання на тигровий горіх на бойлік було. Так, ну давай, показуйся. Показуйся. Що, хто ти там такий? Ух, опять дзеркалка? Напевне, так. Ух.
Така вона тут бойка дзеркалка ця. Така вона бойка, друзі. Не здається. Не здається. А ну йди, йди, йди. Іди до мене, йди. Іди, хлопчик, ти попався. Іди до мене. Іди до мене. Хлопчинка. Опа. Є. О. О. Це, напевно, така добренька дзеркалочка. Десь до четверочки. Ні. Тоже десь. Вони такі всі, 3,5 десь. Оце я відмічаю, друзі, що взяв він. Він взяв. Це був бойл тут. Він його вибив з тигровим горіхом. І така дзеркалка десь до четверки, друзі. До четверочки. А ну давай дам. До хатки додому. Фух. Пішов. Так, ну що, друзі. На цьому водомі є умови 5 рибин. У нас ровно ми зловили 5 рибин. Так, ну що, і думаю, що на першу добу у нас риболовля вдвох, на дві доби риболовля в греблі. В основному, друзі, клювала на праву вудку у нас. На ліву вудку це було, це зараз у нас перше клювання на ліву вудку. Зараз поставлю сюди теж тигровий горішек, бо дивлюся, бойл, він розкисав. Він намок, розкис. І поставлю на ліву вудку теж зараз тигровий горішек. Зараз зроблю насадку, подивимося. Зараз зроблю, друзі, ну це вже буде в другій частинці. Точки розкормлені, рибка активно у нас ловиться. Тому, друзі, в цьому ролику, напевно, все. А ну дивіться другу частинку. Вдасться, напевно, хочеться зловити якусь гарну рибку, велику, це по-перше. А по-друге, розкормили ми точку, скільки ми з точки можемо тепер отримати клювань. Ну, в цьому ролику, друзі, все. Як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалимо із задоволенням.